Маєте карту інтерактивну Кропива, є необхідність створення треків, заходите в розділ функцій, натискаєте трекінг, тут є функція запис треку. Натискаєте запис треку, він записується. Ви продолали певну відстань, потім натискаєте стоп і трек зберігається. Цим треком ви можете користуватися, обмінюватися, передавати, можете редагувати цей трекінг, робити з ним все, що завгодно. Дуже зручно. Це можна передати Gmail, емейлами, я не знаю, там, Bluetooth, Wi-Fi, все що завгодно. Тоді не прийдеться постійно вести людей на певну територію. Раз пройшли, обмінялись і всі в курсі цього маршруту. Трошки можу поглибитись в іншому. Це створення трекінга з нуля перед тим, як його пройти. Функцію трекінг натискаєте плюс, обираєте назву, можете її змінити. У мене наразі трек 1. Обираєте колір, беремо червоний. Натискаєте перша точка створити і пошагово додаєте точки, які вам необхідно по треку створювати. Можна як додавати точки, так їх і видаляти. Наприклад, створили певний маршрут. Давайте трошки його подивимось. Ну от нам потрібно от до цього будиночку. Зробимо плавний перехід. І так ми створили певний трек. Демонструю. Натискаю на дискетку «Зберегти». Трек збережений. Цим треком можна ділитися. Його можна передавати, можна редагувати та обмінюватися. Користуйтесь, дуже зручно. Все буде Україна!